Відновлювати свої кордони. Це я думаю, це мої думки, це я відчуваю, це мої емоції, це не моє, я цього не відчуваю, я так не думаю. Так зі мною можна, так зі мною не можна. І навіть якщо ви ще не в силі сказати, так зі мною не можна говорити, зі мною таким тоном ще ніхто не говорив. І якщо ви не можете це сказати своєму агресору вголос, по крайній мірі почніть проговорювати це про себе. Таким чином ви почнете відділяти себе від агресора як жертву, і таким чином ви почнете хоча б потрошку встановлювати свої кордони і розуміти, що відбувається безпосередньо з вами і що відбувається не з вами, що навіяно вам. Далі. Що не варто робити? Не варто взагалі боротися з газлайтерами, підбираючи якусь аргументацію. Вона розсипеться, розруйнується відразу. Жодних аргументів газлайтер не сприймає. Це треба